Всім привіт! Мене звати Shakhide, і сьогодні будемо з вами говорити про королівство Тонга. А саме ви дізнаєтеся цікаві факти, як туди дістатися і найважливішу інформацію. Тому продовжуйте дивитися, а ми починаємо, звісно, з дороги.
Тож спочатку ми їхали з Києва до Варшави автобусом, потім Варшава-Доха п'ять з половиною годин, Доха-Сінгапур дев'ять годин, Сінгапур-Фіджі одинадцять годин та Фіджі Нукуалофа, це столиця Тонга, одна година сорок хвилин.
Просто для вашого розуміння, де знаходиться Україна і де знаходиться королівство Тонга. Тож це прям величезна відстань, яку ми вже з вами подолали, а тепер давайте перейдемо до найважливішої інформації.
Країни Океанії часто схожі одна на одну. Більшість із них з'явилися на місці колишніх колоній. Але є виняток – Королівство Тонга. Вона йде власним шляхом і відрізняється від усіх своїх сусідів. Тонга зберегла свою власну монархію і унікальну культуру. Тут досі є поділ на знать і простолюдинів, а король має реальну владу.
Архіпелаг з понад ста сімдесяти островів, розділених на три основні групи, а саме Вавау, Хаапай та Тонгатапу.
А також належить до карликових держав. Острови Тонга розташовуються на лінії, що сполучає Нову Зеландію і Гаваї, південніше від Самоа і східніше від Фіджі. Були відкриті нідерландськими мореплавцями Віллемом Схаутеном і Якобом Лемером у тисяча шістсот шістнадцятому році.
Тонга – це єдина острівна держава в Тихому океані, яка ніколи не була колонізована.
Вона уникла прямого колоніального панування, будучи під протекторатом Великої Британії в тисяча дев'ятсотих — тисяча дев'ятсот сімдесятих роках, але зберігала свій власний уряд та монархію. А також династія Тонга є однією з найстаріших у світі, що править понад тисячу років. Суспільство має жорстку ієрархічну структуру, де повага до сім'ї, церкви та монархії є основоположною.
Острови розташовані на Тихоокеанському вогняному колі і мають як вулканічне, так і коралове походження, а також є активні вулкани.
Так, ну якщо ви мене запитаєте, ну ми вже прилетіли, заселилися в готель, який я вам можу порадити, і що ж нам тепер робити і куди перше потрібно вирушити, можливо, що потрібно скуштувати, спробувати. Якщо вас цікавлять якісь активності, або якщо вас цікавлять музеї, ви хочете пізнати історію цього королівства, тоді зараз ми перейдемо до цього пункту.
Але перед цим давайте трішки поговоримо про столицю королівства Тонга – місто Нукуалофа. Назва Нукуалофа означає місце повне любові. Вона відображає гостинність місцевих жителів. Населення близько двадцяти п'яти тисяч осіб. Це понад чверть усього населення Тонга. Це одна з найменших і найспокійніших національних столиць у світі. Немає ні метро, ні світлофорів, ні шуму великого міста. Зате є пальми, лагуна та розмірений ритм життя. Одна з головних визначних пам'яток міста – це Тонганська королівська гробниця. Тут поховані монархи країни. Столиця розташована на головному острові Тонгатапу. Вона займає всю північну частину острова. А головна пам'ятка – це білий дерев'яний королівський палац, побудований ще в тисяча вісімсот шістдесят сьомому році. Він стоїть на березі води і є однією з найстаріших королівських резиденцій в Океанії. Тут є багато церков, оскільки більшість населення – християни. Недільні служби відвідує майже вся громада. А неділі в Нукуалофа – це дні повного відпочинку. Більшість магазинів та закладів закриті, а жителі проводять час у родинному колі. Так, а тут я вам написала короткий список того, що варто відвідати, якщо ви будете тут. Хаамонга Амауї. То що ж це таке? Гігантська мегалітична споруда у формі трилітона. Три кам'яних блоки складені у вигляді підковоподібної арки.
Назва перекладається як «Військо Мауї», на честь наймогутнішого бога та героя полінезійської міфології. Знаходиться на північному сході острова Тонгатапу, це за кілька кілометрів від столиці Нукуалофа. А ці дві вертикальні колони важать близько сорока п'ятдесяти тонн кожна, а горизонтальна перемичка важить близько дев'яти тонн. Загальна висота споруди близько п'яти метрів. Ну а тепер давайте познайомимося з мангровими заростями Тонгатапу. Мангрові ліси – це не просто зарості на узбережжі Тонгатапу, це динамічна та життєво важлива екосистема, яка є одним із головних природних багатств острова. Тож чому вони такі важливі? Коріння мангрів служить потужним бар'єром, який поглинає енергію хвиль та штормів, захищаючи берег від ерозії. Також зменшує руйнівну силу цунамі та тропічних циклонів, що надзвичайно актуально для Тонга. Також це потужний природний фільтр. Коріння затримує осад та забруднення суші, не даючи їм потрапити в крихітні коралові рифи. Також фільтрує воду, підтримуючи чистоту природних вод. Тож чому це може бути цікавим для туристів? Це найкращий спосіб дослідити мангри, пропливти на каное або каяку серед тихих каналів, спостерігаючи за птахами та морським життям. Також місцеві гіди проводять навчальні тури, розповідаючи про важливість екосистеми. Ну і, звісно, ви зможете зробити класні фото, тому лайк цьому місцю. Місцевий ринок – це чудове місце для знайомства з культурою Тонга. Тут продають не лише їжу, а й традиційні тканини та прикраси. До речі, в місті часто проводяться традиційні танцювальні виступи, танець лакалапу – один із найпопулярніших у культурі Тонга. А їжа відіграє дуже важливу роль у культурі. В Нукуалофа можна скуштувати традиційні страви, такі як лупулу, м'ясо в листках таро, і ота-іка – маринована риба з кокосовим молоком.
Так, ну що, я сподіваюся, на всі питання я вам відповіла, а якщо ні, тоді залишайте під цим відео коментарі, я із задоволенням буду відповідати. А також не забувайте, що на моєму каналі є також багато відео про подорожі з різних країн, які ви можете подивитися. Далі найцікавіше, не забудьте підписатися, поставте лайк та підтримуйте мій канал. До нових зустрічей!
На завершення хочу подякувати громадському діячеві, бізнесмену та тонгофілу Дмитру Коваленку, який став спонсором цього відеопродукту.